Боровся за порядок на дорогах, потрапив на лаву підсудних. Активіст народного контролю Володимир-Волинському Андрій Кандиба переміг у міському конкурсі на встановлення відеоспостереження на вулицях міста. Назбиравши доказів про порушення правил дорожнього руху, передав їх правоохоронцям. Також чоловік вирішив поділитися свавіллям автомобілістів у соціальних мережах. Тепер С Б У хоче притягнути активіста до відповідальності.
Були неодноразові дзвінки з Служби безпеки України з'явитися. Вони не обґрунтовували причину явлення, вони керувалися, що вони ведуть контррозвідувальну діяльність на збереження цілісності України. Але вони склали протокол про адміністративне правопорушення не на місці. Взагалі з порушеннями сроків, тобто викликали мене ще в травні, протокол був складений вже практично в квітні.
Однодумці Андрія переконані, таким чином активістам намагаються вгамувати запал.
Дана справа є абсолютно сфальсифікована, протокол є незаконним. Так як ми зазначали, він підлягає негайному скасуванню. Так як ми з Андрієм займаємося рік активною діяльністю в місті, громадською діяльністю, піднімаємо дуже важливо багато питань. І саме в зв'язку з цим от відзначили таку річницю в суді.
Підтримати Андрія на суд прийшло чимало активістів і небайдужих містян. А ось позивач в особі місцевого управління С Б У не з'явився, та справу все одно розглядали. Андрій свою провину не визнав і вказав на низку недоліків під час складання адмінпротоколу.
Відносно мене є неправомірним та таким, що не має юридичної сили, оскільки складений з грубим порушенням законодавства.
Заслухавши усі пояснення, суддя оголосив перерву, оскільки не всі свідки з'явилися, тож відбудеться ще одне засідання.
Якщо в Києві управління С Б У займається хоча б якимись терористами, визначенням цих терористів, займається цими програмами, бореться з контрабандою, то на місцях такі управління просто лобіюють інтереси певних осіб.
За коментарями ми зверталися до представників С Б У, але нам відмовили, пояснивши, що справа ще на розгляді в суді.
Ті питання, які піднімають активісти народного контролю в цьому місті, вони є незручними, тому тут є чітке замовлення, те ми прослідковуємо через факти, які є штучними, які зібрані поспіхом, аби тільки притягнути і покарати нашого активіста. Тому будемо боротися і виносити в публічну площину, хто все ж таки стоїть за цим процесом.
Ми й надалі будемо стежити за розвитком подій у цій судовій справі. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.